Ідеолога жіночого руху «FEMEN» Віктора Святського цієї ночі жорстоко побили невідомі. Ударів завдавали прицільно в голову, попередньо повідомивши, що наступним будуть дівчата. Топлес-протестувальники переконані, побиття приурочили до тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Русі, адже їхню акцію до приїзду в Київ Володимира Путіна і патріарха Кирила вже сплановано.
Учора близько одинадцятої вечора Віктор Святський повертався до офісу «FEMEN», де тимчасово мешкає. У дворі на нього вже чекали троє. Все, що запам'ятав ідеолог «FEMEN» з цієї зустрічі – перші кілька сильних ударів чимось тяжким у голову. Підвестися з каталки і зробити кілька кроків сьогодні йому допомагає бойова подруга Олександра Шевченко. Постраждав Святський, переконані феміністи, за їхню спільну справу.
Пробормотали какую-то несуразицу, типа э, на кшталт сейчас ты, а потом девчонки будут. Больше я ничего не помню. В голову ни одной части тела больше.
Трійцю, що його побила, Святський нібито бачив учора упродовж цілого дня.
Вот. Операцию такое число.
Переконаний, це було зовнішнє спостереження ес бе у. Воно начебто з'явилося, коли у FEMEN спланували акцію з нагоди тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Русі. Дівчат у самих віночках вже бачили і Володимир Путін, і патріарх Кирил. Тепер дещо особливе підготували для них обох.
Вся мразь постсоветская приезжает и собирается здесь на шабаш впервые.
У Службі безпеки свою причетність до стеження, а тим більше до побиття Святського, категорично заперечують. Кажуть, такої людини взагалі немає у їхній розробці.
Ми спростовуємо також якесь стеження, в чому нас звинувачують за цією людиною. Скажімо прямо, він нам просто не цікавий. Ми стеження за громадськими організаціями взагалі не входить ні в компетенцію, ні в задачі Служби безпеки України.
Стан побитого фемініста медики вважають середньо тяжким.
Є зворується в Донецк, да, украли.
Щоб визначити, чи відбувся він лише синцями, чи зазнав серйозніших травм, його додатково обстежать.
Ну, о том, что теперь будем отдать любой киевский стандарт.
Тим часом дівчата обіцяють поберегти себе до приїзду високих гостей.
Если останемся живы, сделаем.
Ольга Кошеленко, Андрій Романок, Т С Н один плюс один.